Добрий день усім! У нас започаткувалася нова рубрика у соціальних мережах. Ми знайомимо наших підписників з членами команди MoveUkraine. Тож, Патрісія, розкажіть, будь ласка, декілька фактів про себе, звідки ви?
Ну, я громадянин Швейцарія. Я жоната 37 років, маємо трьох дорослих дітей, але по крові я 100% українка. З сторони мого тата через те, що він народжений в Тернопільській області, і з сторони на боку мою маму, мій прадідусь і прабабуся так само народжені в Україні.
Так, ми вже знайомили наших підписників з діяльністю вашого батька, він досить відомий український діяч.
Угу.
І цього року ми вже святкуємо 8-й маратон відповідальності. Скажіть декілька слів про це.
13-14 рік Богдан Дмитрович вирішив, що світ потребує розуміти, що ми так само, як громадяни, кожна держава, маємо відповідальність. По-перше, перед себе, перед нашу родину, наші сусіди, наше суспільство, наша країна і наш світ. І це може бути екологічний, це може бути здоров'я, це може бути, сказати правду, що зараз по fake news це досить актуально. Значить, була ця декларація 15 пунктів, і якраз кожен травня, це вже восьмий раз, як ви сказали, ми маємо таку ініціативу, ми посіємо, так, насіння, сонячки, читаємо наші 15 пункти декларації людини. І так само говориться про мрія. Значить, бо Богдан Гаврилишин сказав так, що все, що я зробив в житті, воно починалося з мрією. І тоді є відповідальність, є права і є мрія. І це гарний трикутник в житті, я так думаю.
А тож час війни, як ви потрапили в Івано-Франківськ?
Значить, коли нарешті через пару неділь війна, Джон, мій чоловік і я себе знайшли разом в одне місто у Львові, і після 3 місяці волонтерства, де ми головне збирали кошти для підтримки всіх, що ми могли, ми зрозуміли, що нам треба, чи нам хочеться, чи нам буде можливо захистити потреби, скільки ми зможемо ВПО з житла. І відкрили фонд MoveUkraine в травні 22 рік. І наш перший проєкт, шукали такі різні проєкти, не дуже добре знали ці специфіки з муніципалітетом. А якраз наш перший проєкт з'явився в маленьке село Мостище.
Декілька кілометрів від Калуш. І тоді ми вирішили, що нам треба бути ближче до проєкту, і тут тимчасово прийшли жити вже 2 роки назад.
Ми бачимо по відео, що ви відвідуєте шелтери.
Угу.
Ви проводите постмоніторинг. Скажіть, будь ласка, що вас мотивує?
Ну, перше, це наша місія, так? MoveUkraine – це є житло, робота і життя. Ну, тоді це не просто теорія. Нам треба повідати наші притулки, наші друзі, наші резиденти і зрозуміти їхню ситуацію, зрозуміти, як вони адаптуються, розуміти, які потреби є, яка допомога можна їм донести, щоб вони з часом інтегрувалися. Значить, нам все це дуже, дуже важливо, бо все одно динаміка міняється, і ми мусимо адаптуватися, і потреби міняються. І це нам радість дає. Це просто, я думаю, що ми скільки раді між наші резиденти ВПО, просто спілкуватися, поділити життя і підтримувати одне одного. Мотивація – це просто радість і що є потреба, головне, що є потреба, це мотивація.
Мотивація, ви бачите результат, так?
І бачу результат, і розуміємо, що ми мусимо ще більше робити. І це мене мотивує, що ще є робота. Але є досвід тепер, ми більш впевнені, що ми скажемо, що робимо, і ми його робимо. Я це знаю.
Ми бачили з відео, що створюються нові сім'ї, народжуються дітки, люди знаходять собі роботу.
Угу.
2 роки діяльності фонду, майже 20 проєктів. Скажіть, будь ласка, найбільший проєкт, найбільший спогад, найяскравіший.
Угу. Нема. Кожен, що є, що ми відкриємо, я думаю, що він найкращий. А тоді є емоція до кожного, є кожен по-своєму, кожен має своє життя, відкриє своє життя. Коли відкриємо, ми не знаємо, як воно буде. Але з часом, з монітором ми бачимо, що ще собі якось знайшли певний ідентитет свій. Кожен притулок все одно з часом себе знайде, як жити разом, що робити спільного разом, що можна робити не спільного.
Дуже дякую. І ви досить давно вже живете в Україні.
Угу.
Мабуть, ви полюбили нашу українську кухню. Яка ваша улюблена страва і ваше улюблене місто?
<laughs> Бо <laughs> зараз улюблене місто Івано-Франківськ, бо я тут живу. <laughs> Я так маю фамілію. Люби, де ти живеш, це твій дім. Тоді зараз це Івано-Франківськ. А абсолютно без питань це є і деруни, і вареники картопельні з сметаною.
<laughs> Чудово. А скажіть, будь ласка, вже 20 проєктів створили, багато людей знайшли свою домівку тут, життя своє тут.
Угу.
Що ви могли побажати нашим підписникам?
Допомагайте нас, підтримуйте нас, бо треба знати, що в житті все може відбувати. Зараз ця доля попадала на багато, багато мам, людей старшого віку, дітей, але завжди треба думати, що і завтра це може бути я. Значить, що кожного нам підтримував, як він зможе, або робив свою роботу. Ми дуже цінуємо всі наші партнери і, до речі, я дуже вдячна. А хто може, хай нас підтримує. Дякую.
Дякую вам, Патрісія, і хочеться закінчити це інтерв'ю декларацією, однією з декларацій вашого батька. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе.
Ну, <laughs> прекрасно.
<laughs> Це те, що ви сказали. Дякую.
Дякую, дякую. Слава Україні!